Що таке перехідне правосуддя і чому воно важливе? Один із піонерів цього поняття визначив його як політику в галузі прав людини, що виникла з обов'язку суспільства, яке постраждало від масових порушень прав людини, забезпечити дві речі: щоб вони більше не повторилися і щоб жертви отримали якнайбільше відшкодування. Глобальна правова система, що забезпечує права на правду, справедливість і репарації, виникла завдяки зусиллям у Латинській Америці 1980-х років, а пізніше у Східній Європі та Південній Африці, і перетворилася на універсально обов'язковий набір прав, який ми знаємо сьогодні. Сьогодні перехідне правосуддя ми визначаємо як набір заходів, як судових, так і позасудових, спрямованих на забезпечення правди, справедливості та репарацій для жертв, забезпечення відповідальності та сприяння примиренню і реформуванню інституцій. Основні принципи перехідного правосуддя. Підхід, орієнтований на жертв. Цей принцип фокусується на пріоритетності прав і потреб жертв. Це передбачає їх залучення до прийняття рішень, забезпечення доступу до правосуддя та надання необхідної підтримки. Відповідальність. Притягнення винних до відповідальності є ключовим. Відповідальність має різні форми, включаючи справедливі судові процеси, виконання вироків і заохочення до відмови від безкарності. Примирення. Примирення спрямоване на зцілення та об'єднання суспільства. Воно передбачає діалог, розуміння, визнання відповідальності та інколи прощення. Верховенство права. Підтримання правових стандартів і захист прав людини через інституційні реформи та справедливі юридичні процеси є фундаментальним. Інклюзивність. Інклюзивність означає залучення всіх частин суспільства, особливо маргіналізованих груп, для забезпечення широкої участі та представництва. Перехідне правосуддя включає кілька компонентів. Механізми пошуку правди. Ці органи зазвичай документують, розслідують і фіксують минулі порушення для визнання страждань жертв, надання їм платформи для висловлювання, іноді для історичного документування та сприяння зціленню. Кримінальні переслідування. Проводяться справедливі та прозорі судові процеси для притягнення до відповідальності порушників прав людини. Репарації. Це включає компенсацію жертвам за їхні страждання через матеріальну та психологічну підтримку, соціальні послуги, меморіалізацію, реституцію та інші заходи, що допомагають утвердити їхню гідність і забезпечити життєдіяльність. Інституційні реформи. Реформування державних інституцій, які брали участь у порушеннях прав людини, з метою відновлення верховенства права та відновлення довіри до державних установ. Меморіалізація. Створення публічних пам'яток визнає страждання жертв і навчає майбутні покоління. Однак суспільства стикаються з багатьма викликами на цьому шляху.
Політична воля. Відсутність рішучості з боку лідерів може заважати зусиллям. Обмежені ресурси. Нестача ресурсів може вплинути на реалізацію заходів правосуддя. Питання безпеки. Триваючі конфлікти можуть загрожувати процесам правосуддя. Культурна нечутливість. Ігнорування місцевих звичаїв може вплинути на ефективність заходів. Баланс між правосуддям і миром. Пошук правильного балансу між правосуддям і побудовою миру може бути складним. Перехідне правосуддя – це не лише про минуле, але й про побудову основи для більш справедливого, мирного та інклюзивного майбутнього. Прийнявши ці принципи, суспільства можуть зцілитися та рухатися вперед із надією та єдністю.